Доброго дня, дітки! Доброго дня, шановні батьки! Пропоную вам сьогодні пальчикову гру. Послухайте і подивіться на мої рухи. Потім ми повторимо. Отже, слухаємо. Гра називається "Осінні листочки". Положили ручки на стіл. Тепер підняли долоньки, показали мені. Це наші листочки. Ми листочки, ми листочки на гілках сиділи. Дмухнув вітер, полетіли. Ми літали вертольотом, склали ручки, пальчики перехрестили. Зробили ось такий пропелер. І втомились від польоту. А на ранньому світанку ми присіли всі на ганку. Вітерець пустун здмухнув і листочки всі роздув. Ми всі разом полетіли і на землю тихо сіли. Спробуємо ще раз. Ми листочки, ми листочки на гілках сиділи. Дмухнув вітер, полетіли. Ми летіли вертольотом і втомились від польоту. І на ранньому світанку прилетіли всі на ганку. Вітерець пустун здмухнув і листочки всі роздув. Ми всі разом полетіли і на землю тихо сіли. Чекаю на ваші фото.